Як знайти заняття для душі? А треба розуміти, що більшість людей чекає на таке певне натхнення, чи, знаєте, ви перший раз спробували, отримали сильний кайф від цієї активності і тому тому подібне. Проте треба розуміти, що це більш виключення з правил, чим правило. Щоб знайти дійсно активність, яка вас наповнює, треба пройти певний шлях. І в цій ситуації він не буде таким, знаєте, швидким і е, секундовим, так, в секунду. Що вам треба зробити так покроково, яка є дійсно науково обґрунтована і ефективна схема? Першочергово вам треба знайти три активності, які, на які ви можете, не знаєте, я не хочу і тому подібне. Ні, які було цікаво би вам спробувати. Це може бути музика, спорт, мистецтво, без різниці. Напишіть. Далі наступних тридцять днів виділяйте як мінімум п'ятнадцять хвилин на кожну активність ситуації. Виділяйте, пробуйте. Можливо, знаєте, якщо, наприклад, якісь там, не знаю, музика, ви першочергово можете там зв'язатися перший день там з якоюсь агенцією, і пішли, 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 поїхали, так, в цій ситуації. Далі лише після тридцяти днів ви аналізуєте. От ви аналізуєте, як взагалі я почуваюся, чи мене ця активність наповнює емоційно і тому подібне. Ви і порівнюєте, тобто у вас буде три активності, які ви будете пробувати паралельно, так? І наслідок в кінці ви будете розуміти більш-менш, яка активність для вас є ефективною. Треба зрозуміти, чому ми такий довгий шлях робимо. Тому що першочергово ми розуміємо, дофамін він не виділяється на початку, він виділяється, коли ви робите певну активність і закріплюєте певну, по суті, навичку. І тільки через певний період часу ви можете зрозуміти, як вона відчувається в вашому організмі, що є досить ефективною схемою.